18 серпня 1991 рік. Поки президент СРСР Михайло Горбачов був на дачі у Криму, заколотники на чолі із віце-президентом СРСР Геннадієм Янаєвим створили Державний комітет із надзвичайного стану, російською ГКЧП, з метою запобігання розвалу СРСР. По телебаченню і радіо було оголошено про введення надзвичайного стану у деяких районах СРСР. Горбачова визнали неспроможним виконувати свої обов'язки. В Москву увійшли танкові бригади та підрозділи повітряно-десантних військ. Президент Росії Борис Єльцин назвав дії путчистів незаконними і закликав людей чинити їм опір. Недійсними називалися закони та органи управління союзних республік, що суперечили законам СРСР. Це був сигнал для трьох прибалтійських республік – Грузії, Вірменії, Молдови та України, котрі вже ухвалили декларації про державний суверенітет. До Києва прибув радянський генерал Володимир Варенніков, вимагаючи у тодішнього голови Верховної Ради УРСР Леоніда Кравчука ввести надзвичайний стан у Києві, Львові, Одесі. Кравчук відмовився. У Ленінграді на Двірцевій площі відбувся 300-тисячний мітинг протесту. 21 серпня 1991 рік. У Москві юрба заблокувала танк на перетині вулиці Чайковського і Новий Арбат. У результаті загинуло троє людей – Дмитро Комар, Володимир Усов та Ілля Кричевський. Колони демонстрантів вступили на Манежну площу із гаслами «Фашизм не пройде», «Волю», «Язова, Пуго, Крючкова під суд». Біля Білого дому, будинку уряду Росії, почався 100-тисячний мітинг. Верховна Рада СРСР визнала путчистів поза законом. 22 серпня 1991 рік. Заарештували членів ДКНС Геннадія Янаєва, Володимира Крючкова, Олександра Тізякова, Дмитра Язова. Бориса Пуго знайшли мертвим у своїй квартирі. О 12-й біля будинку уряду Росії відбувся мітинг переможців.